Шановні випускники, доброго дня. Трішки позаплановий в мене вихід <laughs> в ефір, скажімо так. Є просто коротка, але важлива інформація, я з нею поділюся. Вчора було ввечері опубліковано на одному сайті, потім інші сайти, я думаю, підхватять. Наступна інформація від керівника, директора Українського центру оцінювання якості освіти пані Тетяни Вакуленко. Вона сказала наступне. Завдання національного мультипредметного тесту, що пропонуватимуться учням тестування в різні тестові дні, не будуть повторюватися. Тобто це означає, що так як ми, там мій же коментар, це те, що як було в минулому році, коли деякі завдання по математиці, я відповідаю за математику, за інші предмети ні. Деякі завдання з математики повторювалися і два, і навіть три рази. Цього не буде. Це, звичайно, добре, це більш-менш ставить, у приблизно рівні умови. А далі пані Тетяна каже, тобто там пише сайт, за її словами, тобто пані Тетяни, база тестових завдань, підготовлена фахівцями Українського центру оцінювання якості освіти, містить достатню кількість унікальних завдань. Так от, я намагаюся читати між рядків, намагаюся. Далі я висловлю свою гіпотезу, безумовно. Це не означає, що так буде, але мені здається, що так буде. Вся справа в тому, що у нас основна сесія буде 15 робочих днів, як мінімум, і додатково приблизно стільки ж. Скласти таку велику кількість нових завдань дуже важко. Чому? Тому що коли складається завдання з математики, наприклад, воно багато разів перевіряється різними фахівцями, щоб там не було помилок. Тобто це досить складна справа. І тому скласти 30 днів по 22 математики унікальних завдань, щоб вони були більш-менш рівноцінні, при всій повазі до тих, хто працює в центрі тестування, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко. Тому, на мою думку, написав, база тестових завдань, підготовлена фахівцями, містить достатню кількість унікальних завдань. Це база тестових завдань, яку фахівці готували протягом 5-21 року. Тому, на мою думку, саме цієї бази завдань, я не можу сказати, що всі завдання будуть братися, але буде братися дуже велика кількість завдань, на мою думку. В той самий час, наприклад, якщо 22 номер математиці вирішить таки дати параметр, то, звичайно, на тему параметра, я думаю, буде готуватися, окремі відносно прості номери, які ми з вами зараз дивимося на моєму YouTube-каналі Якщо все буде добре, завтра вас чекатиме третій випуск задач з параметрами у середу. Тому, на мою думку, виходячи з цього, ті, хто зараз наполегливо готується, є великий смисл готуватися за завданнями ЗНО минулих років. Причому я думаю, що це стосується не лише математики. Це по-перше. По-друге, на нашому каналі на основі ЗНО минулих років я знімаю і показую окремі ролики по окремих темах. Ну, тепер я думаю, що я роблю правильно. І подібні завдання, саме подібні завдання, або просто точно такі саме завдання будуть в НМТ. Це не означає, що всі 22 завдання такі будуть, безумовно, але я думаю, більшість буде таких, а решта буде просто складена, можна так сказати, по мотивах тих завдань, які були у минулі роки. Отаке коротке повідомлення, просто щоб ви не витрачали свій час на розв'язування всього підряд, залишається не так багато часу, тому я думаю, є смисл зосередитися на завданнях саме минулих років ЗНО, вони є на сайті. Ще раз бажаю вам успіхів і буду далі продовжувати на сайті викладати як підготовку до НМТ різні теми. Зокрема, вас чекає третя зустріч з параметрами і в найближчому майбутньому тема відсотків. Бажаю вам успіху, до побачення.